Він мав усе: статус, гроші, поїздки за кордон, зустрічі з впливовими людьми, успішний, холодний, цілеспрямований, у потязі, в навушниках і з ноутбуком на колінах. Ні з ким не говорив і не хотів, аж поки в сусідньому купе не почув дитячий шепіт, молитву, і одна проста фраза розбила все, що він будував роками. Його звали Остап. З Івано-Франківська, родом із простої родини, але вже давно жив не просто, а швидко, щоденний графік на три тижні вперед, годинник дорожчий, ніж перша квартира його батьків. Переліт, Київ, Варшава, Лондон, потім знову зустріч. Готелі лише ті, де навіть повітря пахне важливістю. Він був із тих, про кого кажуть, сам зробив себе і сам себе втрачав. Повільно, безболісно, але невпинно. Це була звичайна поїздка. Потяг Київ, Івано-Франківськ, комфортне купе, навушники, кавою пахне з термокружки, зовнішність впевнена, усередині тиша, не спокій, а втомлена байдужість. Його нічого не торкалось, ні прохання провідниці, ні дзвінки знайомих. Навіть коли в сусідньому купе дитина почала щось бурмотіти, Остап лише голосніше вмикнув музику, але потім фраза коротка, проста. Через тонку стінку він почув: «Боже, зроби так, щоб тато знову усміхався». І в цю мить у нього в грудях щось трісло, не боляче, але невиправно, наче хтось відкрутив кран, і всередині хлинула пам'ять. Його син. Йому було п'ять, коли Остап востаннє читав йому казку. Мати, та яка зателефонувала перед Різдвом, а він не відповів. І сам він, якого він уже не впізнавав у дзеркалі, він зняв навушники, вперше не для справ, а щоб почути. Він не вийшов на зупинці, де мав, просто не встав, потяг зупинився, двері відкрились, але Остап сидів, і в його очах було щось зовсім нове, не розгубленість і не сум, тиша, жива, як пробудження після гучного сну. Коли провідниця запитала, чи все гаразд, він коротко відповів: «Ні, але буде». Він не поїхав на зустріч з інвесторами, не сів у таксі до центру міста. Замість цього він вийшов на невеликій станції під Івано-Франківськом, там, де живе його мама. Він не бачив її сім років, спочатку не встигав, потім соромився, а згодом просто не дзвонив, хоча знав, вона щоранку встає на годину раніше, щоби помолитись за нього. Він ішов знайомою дорогою, повільно, кожен крок, як ковток чогось, що довго не дозволяв собі. Запах дерев, стара криниця, її кіт, що завжди ховався в малині.
Він постукав, двері відчинились, і вона застигла на порозі, не скрикнула, не заплакала, лише торкнулась його лиця, ніби перевіряючи, чи він справжній, і сказала: «Сину, я чекала». Він обійняв її, міцно, без вибач, без чому. Бо все, що треба було сказати, було в тій дитячій молитві. Спершу він залишився в неї ненадовго, знав, що може поїхати в будь-який момент, але кожного дня не їхав. Просто сидів на лавці, чистив виноград, слухав, як мама готує, і мовчав. Мовчав, бо слова не вміщували все, що накопичилось. Остапу здавалося, ніби він спостерігає за собою збоку. Колишній він ще існував. Він десь ходив у ньому, в манерах, у фразах, у погляді на годинник, але з кожним днем той старий Остап ніби розчинявся. Одного дня він прокинувся рано, було тихо, мати ще спала, на подвір'ї прохолода і запах свіжої трави. І в голові фраза, яку він чув у потязі, щоб тато знову усміхався. Ці слова не давали спокою. Він згадав сина, того, з ким давно не говорив, того, кому не телефонував навіть на день народження. І тоді Остап взяв телефон, зітхнув і вперше за стільки років набрав його номер. «Привіт, це тато», мовчання, потім обережне. «А ти чого дзвониш?» «Просто хотів, щоб ти почув мій голос. Я тебе пам'ятаю. Але мама казала, що тебе нема. Я був, просто не там». Ця розмова була коротка, але після неї Остап не плакав. Він усміхнувся і зрозумів, молитва тієї дитини була, можливо, не про когось іншого, а саме про нього. Наступного тижня він пішов до місцевого коледжу, не як гість, а як людина, яка має чим поділитися. Запропонував читати курс про етику бізнесу безкоштовно. На нього подивились як на дивину, але прийняли, бо в його очах було щось, чого не купити, не надягти, не інсценізувати. Щирість. І коли Остап виходив до студентів, він не читав з ноутбука, він просто розповідав про рішення, про втрату, про виграші, що виявились порожніми, про ціну, яку платиш, коли забуваєш, для кого все це. Його почали запрошувати на зустрічі, але він відмовлявся, бо, як сам казав, я більше не шукаю аудиторію, я шукаю серце, яке ще не закрилось. Бо одного разу чуже серце врятувало моє, і воно було дитячим минув рік. Остап так і не повернувся в офіс. Хоча міг, його компанія, хоч і хиталась без нього, продовжувала працювати, але він не хотів назад.
Бо зрозумів найголовніше: коли твоє життя побудоване навколо досягнень, ти завжди поспішаєш, а коли навколо людей, ти навпаки сповільнюєшся, щоб не втратити момент, коли хтось поруч потребує тиші, а не поради. Він передав компанію своєму колишньому партнеру, без судів, без боротьби, просто подякував і сказав: «Я зробив те, що мав, але далі не моє». Він не став монахом, не пішов у релігію, не почав читати тренінги. Він просто щодня приходив у коледж, читав лекції, говорив з молодими людьми, слухав їх і та іноді мовчав, бо тепер знав, наскільки сильними можуть бути прості слова. Одного разу після заняття до нього підійшла дівчина і сказала: «Ви завжди говорите так, ніби вже пережили те, що нас ще тільки чекає. Звідки ви це знаєте?» Він усміхнувся. «Бо я один раз почув фразу, після якої почав жити по-справжньому». Зараз Остап іноді їздить потягами без мети, сідає біля вікна, перший прислухається, не до оголошень, а до того, чого зазвичай не чують. Каже, що хоче хоч раз знову почути дитячу молитву, може іншу, може від іншої дитини. Але він знає, якщо вона прозвучить, то точно не випадково, бо саме така молитва одного разу зупинила його, розвернула і показала дорогу, яку він все життя шукав. А вона була поруч. Якщо ця історія залишилася в тобі, напиши в коментарях, чи були у твоєму житті слова, які змінили тебе.